У стоках "Ензиму", які потрапляють в міську каналізацію, вміст небезпечних речовин перевищує норму в 7 разів. Про це повідомив виконувач обов'язків директора Львівводоканалу Степан Пакіш. В комунальному підприємстві вкотре зробили аналіз каналізаційних вод. Концентровані органічні стоки завдають непоправної шкоди роботі міських очисних споруд, адже перевищення показників у промислових стоках у 3-4 рази руйнує труби.
Сказали, що смердить ті відходи.
Стараємося другими <laughs> тими вулицями пройти, щоб не нюхати того. А що ми можемо зробити? Ну що можемо зробити? Нічого не зробимо. З собою не будемо носити ті от поливати чимось.
Біля нас асфальтний там завод є. Ну, скільки років раніше було, такого не було. Ну, вже відповідав і Садовий нам на питання, що приборкають, що то десь зливи ті очисні і щось там не роблять. І тому воно так.
Покращити ситуацію могли б, якби "Ензим" перед зливом доочищав свої стоки. На підприємстві вже почали встановлювати надсучасні механізми очистки. Та найважливіша частина, анаеробний реактор, запрацює лише у 2014-му.